697 день в Канаді. Що у нас сьогодні? 11.05.25. Сьогодні, ого, як я опустився на цьому кріслі. Так, секунду. Це зовсім розложився. Ще чуть-чуть. О, так краще. Що сьогодні в мене закінчилась неділя. Закінчився тиждень. Сьогодні, до речі, День матері. Всіх вітаю. Вже пізновато, вже в Україні закінчився і тут закінчується. І поговорив я з мамою сьогодні. Мама, до речі, я їй написав, та думав, вона сама подзвонила. Ні, ні. Я їй написав, подзвонив, поговорили, поспілкувались. В Карпатах випав сніг, у Львові холодно. От, але нічого, у нас тут тепленько. Ми сьогодні думали поїхати на природу, але передумали. Ну, в нас 50-50. Такий вітерець, свіжо, ніби сонечко, ніби хмарки якісь вилазять. І ми не поїхали. Були вдома. Ох, що сьогодні? Я виспався. Виспався, ну, поставив будильник сьогодні на 10:20. Встав я в 10:20, будильник тільки заграв, я встав, бо сьогодні на 41-му в мене знов заброньовано. Я з тим 41-м цілий час тепер вдома. І зустрів я дівчат, відправив наверх, дав ключики. Вони були там цілий день. Робили там якісь записи відео, потім якийсь фітнес на карематах, але це вже таке. Я люблю оцих дівчат, бо вони дуже чисті, за собою прибирають, ніяких проблем, нічого, нічого їм не треба. Це не якийсь там день народження, діти лапають всі вікна. Отаке от. Потім додому і підготовка. А то як зачіпаєшся, я вийшов на балкон, дивлюсь, ні, будемо вдома. Включив музику. Повключали музику на двох колонках, в хаті музон грає, прибирання пішло повним ходом. Повитирав я на балконі, повитирав все, поставив мангал, помив решітки. До речі, в мангалі, як барбекю, є решітка, під решіткою труби, по яких йде газ, а під газом пластина, де стікає жир і стікає в таку коробочку. Я вирішив це все розібрати, я зняв це трубки, повідкручував, застелив все фольгою, пробив дірки де треба. І поставив трубки, все, і знизу фольга, щоб не вимазувати барбекю, бо воно нове, ним один раз тільки користувались, там воно чистесеньке. І не хотілося його обруднити. Вчора я замаринував 3 кг м'яса, навіть більше, і сьогодні теж забігли в магазин, підготовка, що, салатики зробили, нічого такого, картопля. Хотілося картоплі, картоплю пополам, всередину сало.
І так само трошечки в барбекю і решта в духовку. Ну, нема сенсу в барбекю смажити всю картоплю, вона і в духовці така сама вийде. Тим більше вона в фользі. Просто в барбекю було місце. Поставив кілька шампури в мене були, я купив в комплекті, там просто щоб м'ясо не перевертати, ніякі решітки не брати, а іменно щоб воно було на вогні, горіло трошечки, смажилось. То на шампури вони влазять мені в мангал по всій довжині. Маю 4 шампура і ще маленькі, то на ще маленькі, 5 шампурів поставив, таких довгих, напакував нормально. То навіть не доїли. Іменно звітом. А решта в мультиварку під тиском. Pressure cooker. І там, і там класно. Під тиском, то м'ясо розвалюється. Це свинина, а вона розвалюється так, як slow cook. Дуже класно, мені сподобалось. Я його там залишив, потім дістав, перемішав, переклав, супер. Дуже смачно. От. І почали дивитись першу серію «Зоряних війн». Я «Зоряні війни» колись давним-давно, ще малий був, дивився. І сьогодні почали дивитись, бо ми бавились в Fortnite, а там якраз сезон «Зоряних війн». Думаю, та подивимося, зачепимо. От. Прання закинув, переться, ще переться. Я приходив, воно ще мокре. Воно ще мокре, може завтра заберу, подивлюсь. Нехай. Та, я думаю, що завтра заберу. І вже одінусь таке. Напевно, що так і буде. Поп'ю кави вдома. От, і все. Сусіди так і не знайшли квартирантів, на жаль. Була якась дівчина зі Львова, до речі, щось там казала, що буде орендувати, але вона студентка, і я сумніваюся, що це добрий варіант, бо вона не працює. Контракт, тож контракт треба підписувати, і вона настрашилась і сказала, що не буде орендувати. Тепер вже є дві кімнати, буде master bedroom і кімната з величезним балконом. Ну, на літо це ідеально. І де складати речі, і просто якусь вечірку провести, дуже величезний балкон. Класне місце. От, так що, якщо хтось цікавиться, нехай питають. Та й все. Відпочили так собі в сімейному колі. І йду відпочивати. Може, ще подивимося серію Аркейна. Та, думаю, можна включити ще одну. Подивимося. Па-па.